Всім привіт. Ваші діти повністю здорові і нічого їм не заважатиме. Яка гарна, схожа на мене, но друга не гарна. Надо від неї позбутися. Ваші діти здорові.
Дякую, що сказали.
Плач. Це.
Це у палаті? Якого дідька ти ударила нашу дитину?
Не кричи, ти щас розбудиш дитя.
Дитя, ти в курсі, що у нас є ще одна дитина?
Плачет. Ну вот, ти розбудив дитя.
Ну ладно, я прийду потім за вами.
Стук. Чому ти нас не забрав із додому?
У мене були справи.
Ти з цією дитиною, ну ладно, пішла одягатися. Я хочу звідси уйти. Достала бити мене, хоч моя сестра не така. Вставай, нам уже до школи пора.
Ладно, ще три минути. Я зроблю, що ти захочеш.
Що я захочу?
Так.
Тоді вставай. А? От тобі хороший день.
Щас я тобі зроблю.
Мені ще болить.
Давай, бежим, бежим. Мы дуже опаздываем. А тогда бежим.
Привіт, діти. У нас сьогодні новинки.
Всім привіт.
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 Сідайте, будь ласка, на свої місця. Сьогодні ми будемо вчити, як правильно турбуватися про домашніх тварин.
Вибач, я тебе не побачила. Ти що, новенька?
Навіщо ти це робиш?
Вот тобі.
Навіщо? Кричать.
Ви що кличете, швидко кличте на допомогу. Як ти?
Добре. У нас було все добре. Ми гуляли, їли морозиво, доки моя сестра стала мене ненавидити, почала від мене знущатися.
Всім привіт, діти. Сьогодні у нас
Соломія, а можна з тобою поговорити?
Давай.
Ми збиралися піти в шопінг. Ти з нами?
Так.
Можна і мені. Ні. Ми взагалі це запізнюємось.
Всім привіт, діти. Сьогодні у нас Стоять, а де Микола?
На следующий день. Які ви красиві.